Польська влада тодішня робила все для того, щоб ці люди асимілювалися. Пропаганда малювала українця, тобто, ну, чому в Польщі досі таке ставлення до українців? Тому що це багато десятиліть польська пропаганда малювала українця злочинцем. Тобто українець – це дорівнює злочинець. Тобто навіть ми маємо приклади, коли там намагаються ніби з кращого боку щось якось польські там репортажисти описати ці події, але вони все одно під впливом цієї пропаганди малюють українця, звичайного українця вбивцею. Тобто, що він вбиває поляка просто так, бо, бо він інакше не вміє, не може. Тобто це, це десятиліття цієї пропаганди дають несподівані плоди зараз. Але от є якісь винятки, одиниці українців якось інакше до цього ставляться. І от під впливом цієї пропаганди ти живеш в цьому середовищі, ти в меншості, і тебе зі школи починають, звичайно, переслідувати. Тобто ти, ну, всі, майже всі герої книжки повторюють, що в школі їм казали, покажи, відкрий рота, покажи піднебіння, воно в тебе має бути чорне, бо у всіх українців чорне піднебіння. Вони всі намагалися від, в той чи інший спосіб, як, як Петро, від, відректися від своєї української ідентичності в дитинстві, тому що це було пов'язано з стражданнями ще, ще дитячими в школі. Тебе могли побити, тебе висміювали. Ну, звичайно, що, що ти як громадянин Польщі мусив послуговуватись польською мовою. Тобто питання в тому, чи, чи ти взагалі вивчав українську, чи ти хотів нею говорити хоча б вдома. Багато героїв згадують, що, що вони хотіли відректися, бо і не згадувати про свою українську, і вдома не говорити українською. Тому що це для них було пов'язано з травмою безперервно. Інша справа, що врешті-решт, коли довго живуть люди між собою, і ці поляки, які опинилися там насправді не в такій переважній більшості, як, як нам намагалися, коли планували цю акцію «Вісла» польська влада, ці поляки подивилися, що ну, типу, та нормальні люди, ну, такі ж, як і ми, дві, два, дві руки, дві ноги. І ця ксенофобія, коли ви довше якось, та і піднебіння таке саме, і коли ви довше живете, то ця ксенофобія зменшується.
І піднебіння таке саме. То.
І от зараз, грубо кажучи, там в двадцять першому столітті, там на, на півночі, на заході Польщі немає е, проблем між е, там, українцями і поляками. <laughs> Більше того, поляки віддають своїх дітей в українські школи, бо, бо ці школи кращі. Е, тому це, це, це моментами воно вирівнювалося і згладжувалося.